Вітаю, я головний сержант роти вогневої підтримки шостого батальйону, мій позивний «Ягуар». Буду вам розповідати за саме безпосередньо вогневу підтримку прямо на землі, як ми співпрацюємо з піхотою, з нашими БПЛАшниками, з іншими підрозділами. Трошки розповім за специфіку роботи саме от ногами в полі.
Розкажу не тільки за F P V, тому що моє відділення працює лише на F P V, розкажемо за розвідку, як вона у нас працює, за важкі якісь ударні дрони.
Сьогодні буду вам розказувати за піхоту, управління піхотою і всім іншим.
Сьогодні вам трохи розкажу про рекогносцування, так званий рекон. Хто знає, хто не знає, сьогодні поговоримо про це.
По-перше, штаб чує все, що ми говоримо по рації. Штаб може напряму виходити на бійців через радіозв'язок. Далі у нас ще є старлінки.
І основна задача полягає в тому, щоб каруселю картинка з одного напрямку не пропадала ніколи, відповідно на інших аналогічно.
Не у мене.
Те, що мені от, е, гріє душу, так і дуже подобається, коли мене супроводжує наш дрон. Як ти донесеш інформацію до свого особового складу, так і в тебе все піде. Просто на якийсь пункт забити, ну, не можна. Вони потім можуть вилізти в великі проблеми. Коли включаються всі от методи управління, іде злагоджена робота, мені на землі насправді дуже легко, тому що мене супроводжують, мене захищають.
Бо якщо так подумати, реально все дуже швидко, типу, відбувається. Десь щось знайшли, все, всі в повітрі, всі висунулись, типу, і починається двіжуха.
Я просто передаю оці точки, відбиваю. І штора наша зміщається.
Угу.
Ми знаємо, що якщо я одну із точок не передам, вона буде стояти в одному напрямку, а я вже пройду.
Якусь інформацію передавати через інтернет, Wi-Fi, через Starlink набагато швидше, того, що ти записав голосове чи породзвонив і за все поговорив, ти не засираєш радіоефір, того, що треба враховувати те, що радіоефір теж прослуховується.
Перед любим заходом вперше на якусь ділянку ми проводимо рекогносцування. Ми не знали, чи там хтось є. Попередньо, моє любиме слово попередньо, <laughs> там нікого не було. Поки не прийде там нога піхотинця, ну, ми не можемо сказати сто процентів, що там все круто.
Ти не можеш прийти там, до прикладу, на пусту позицію і сказати, мене вона не влаштовує, і піти звідти.
Може вийти і сказати, типу, що я бачу там рух, у нас це сліпа зона, а він зі своєї позиції це типу бачить. І це дуже важливо, коли є оця комунікація.
Великі Б П Л А частково складний механізм роботи, тому що вони великі, вони гудять, їх чути, видно, типу, але роботу, типу, таку, як зроблять вони, чи якісь хевішоти, типу, не замінить фактично нічого. В першу чергу треба не спалити позицію пацанів, не наразити нікого на небезпеку. Моя задача зробити не так, щоб вмирали, типу, да, а щоб наші не вмирали в першу чергу. Типу, оце от найважливіше.
У нас підрозділ медійний, да, у нас багато, багато гарних відео, але ви не накручуйте себе, типу, що ви станете зразу супервоїнами, подивившися це відео і прийшовши в підрозділ, там пройшовши Б Т В П. Це дуже тяжкий, дуже тернистий шлях, дуже багато потрібно зусиль, дуже багато тренувань, дуже багато поту, але цей піт в майбутньому врятує вашу кров і збереже нашу неньку Україну. Всім дякую.